Kubota GL 32 з кабіною. Робимо коротенький відеоогляд на неї. Отож, 32 кінських сили, 3 циліндри, повний привід, гідропідсилювач керма, має передню резину рідну японську Bridgestone 8 на 16, а задні 13,6 на 24. Також має рідну ґрунтофрезу, швидкоз'єм, трьохточкова навіска, боковий гідравлічний циліндр, ось такий вигляд позаду. В салоні. Реверс, підвісні педалі, пам'ять фрези, ручний газ. Ось такий вигляд. Блок управління до бокового гідравлічного циліндра, зниження та підйом на навіску, кран гідравліки, блокування диференціалу, підключення-відключення переднього моста, швидкий розворот, півавтоматична коробка перемикання передач, два діапазони, понижений, повишений. Також має пічку та кондиціонер. Всі фільтра та мастила тут замінено. Тракторець йде з гарантією та доставкою. Кого зацікавив, телефонуйте за номером, що вказаний на відео. До зустрічі!